Його творчість несподівано відверта, написана на хвилі нестерпного болю, спопиляючої любові і невгамовної пристрасті. Він скептичний і непередбачуваний, зверхній і дружній водночас, самоіронічний і зухвалий. Так про українського письменника і журналіста нашого земляка, уродженця села Любча на Рогатинщині Любомира Франківа відзиваються його колеги по цеху. Власне, пам'яті відомого прозаїка в Рогатинському історико-краєзнавчому музеї «Опілля» двадцять першого жовтня відбулась мистецька зустріч за участю літераторів і музейників краю. Дружина покійного Любомира Франківа Ізоліна вирішила передати у фонд музею книжки, рукописи, особисті речі та документи письменника. У дружній атмосфері за горнятком чаю присутні згадували пана Любомира, який відійшов у засвіти у грудні дві тисячі вісімнадцятого, його творчість та вічні поривання писати правду життя.
Я хочу це подарувати музею, щоб залишилась пам'ять про українця, про письменника, про е, такого, що дуже був патріот України, і він про це багато писав. В основному його біль і його, як сказати, життя пов'язане тільки Україною, тільки біль оця, що вона має бути Україною, українською, мова, мова постійно в його творах, що має всі розмовляти мовою українською.
Нам належить по крупинці збирати творчі скарби краю, аби віддати належну шану кожному, чия пуповина захована в рогатинській землі і хто ніколи не цурався своєї малої батьківщини. Про це на зустрічі говорила секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока. Музей «Опілля», який Рогатинська міська рада відкрила для збереження історії, самобутності, культурно-мистецької спадщини краю, навіть в умовах війни продовжує активно працювати. І ця літературно-мистецька зустріч цьому підтвердження. Відтепер відвідувачі музею матимуть нагоду більше дізнатися про непересічну особистість відомого письменника Любомира Франківа.